На каналі zhemych, сьогодні МАТЧ ДНЯ, це Хорватія Італія Євро дві тисячі двадцять чотири. Переходимо до самих матчів, перед цим подивимося їхні статки. Ми бачимо, що Італія по статкам сильніша, но цікаво, як поведе себе іскусственний інтелект. І порівняємо ці матчі з Real Life. Прев'юшечка наша, полетіли, камерки, болівальники, ще будуть журнальчики по класіки, да? Ні, тут чисто такі матчі заруб, тут штовханина. Донарума ми бачимо, Лука Модрич і вся класична ця ерунда. Жоржиньо і Лука тут довольні. Хорватія, Кроатія розводить м'яч, і ми можемо поговорити про саму турнірну таблицю групового етапу Євро дві тисячі двадцять чотири. І що я можу вам сказати? Що в Італії є три очка, вони виграли в Албанії, в Іспанії є шість очей, бо тому що Іспанія виграла в Хорватії і в Італії. Албанія зіграла в нічию з хорватами і має одне очко. Хорватія має скільки очків? Правильно, нуль. Ні, Хорватія зіграла в нічию з албанцями, лол, я тупанув. Хорватія має одне очко, Албанія має одне очко. Італія має три очка, Іспанія має шість очей. Тобто, якщо сьогодні вечором виіграє Хорватія, вона виходить з групи в Італії, і вона, і Хорватії чотири очка, і вона виходить з групи. Якщо Іспанія виграє, Італія остається на третьому місці, виходить. Друге місце займе Хорватія, тому що в Італії тільки три очка, а Хорватії буде чотири. Якщо Іспанія програє, вилітає хто? Італія. Ні, ну там Італія або цей. Е, Італія, а, ну да, Італія ба тільки три очка. Да, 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 Італія, типа по чотири. Якось так. Надіюсь, я правильно сказав. Якщо ні, поправте в коментарях. Ді Лоренцо, тут Ді Марко, да. Бистра подача зараз буде. Італьці, італійці такі, я дивився гру проти Іспанії, італійці слабко, слабко. То, мабуть, італійці не так слабко, як була сильною ігрою Іспанія. Ну, все одно К'єза нічого не показав особо. Слабкуваті італійці. Та, в принципі, у них такий склад, як ти кажуть, нема прям зірок, зірочок немає. Слабкі, слабкі вони. Давайте будемо чесними, вони чуть-чуть сильніші, ніж Хорватія, а може навіть не сильніші. Як на мене, Хорватії є шанси виграти сьогодні в Італії. Хорватам потрібна перемога. Якщо вони хочуть стати на Євро, їм потрібно зараз просто перемогти.
А якщо вони перемагають в Італії, то, то опять-таки хорвати остаються, а Італії треба, щоб виграла хто? Правильно, Іспанія. Якщо Іспанія виграє в Албанії, то все. То буде так розташовуватися, буде Іспанія перше місце, друге місце Хорватія, чотири очка, Іспанія буде дев'ять, якщо виграє. Якщо виграє Хорватія в Італії, буде Хорватія буде чотири, а в Італії буде три, а в Албанії буде одна і вона вилітає. Тут бачимо, як атакує збірна Італії, К'єза фінтюльки робить, але покамість хорвати чітко блокуються все. Лука Модріч слабко він відігрує це євро, Хорватія в основному слабко. На Хорватію всі ставили ставки, але Хорватія саме краще виграє на чемпіонатах світу, чомусь так відіграє. На євро чомусь провал. Чому провал, не знаємо. В Хорватії непогані. Дивіться, які, блін, в одно касання. Брозович, Модріч, Крамаріч. Все було гарно, але не вийшло. Чомусь провально грає збірна Хорватії, фіг його пойми чому. Но це футбол, все може бути. Ми теж на румунам програли, правильно? три нуль без шансів. Але порівнювати такі збірні це саме тупоріліше, що може бути. Але просто це не було несподівано. Я просто говорю, що це була несподіванка. Так само на от Хорватії цього теж ніхто не, не, не очікував. Ну, маємо те, що маємо. Скамакка. Скамакка. На Дімарко, Дімарко біжить, Дімарко заходить, але там забирає. Модріч підбіг і забрав м'яч. Але К'єза знову забрав м'яч, знову Дімарко. Що здасть на Бастоні. Це Жоржіньо. І тут потеря потерь. І далі в атаку. Перісіч. Перісіч. У мене було давати на Крамаріча, він дав, він дає якийсь кривий пас на Луку Модріча, ну там Unreal було. Ді Лоренцо, Пеллегріні, Скамакка, Скамакка б'є і Скамакка забиває гол. Дальній удар. Це євро, до речі, красується дальніми ударами. Це євро дальніх ударів і автоголов. <laughs> Дуже багато автоголов і дуже багато дальніх ударів. Ну, в принципі, зараз такий футбол, що треба бити несподівано. Дальні удари це завжди несподівано, тому що всі хочуть, е, як то кажуть, розкатати до вірного. До, прям до вірочки прям. Дивіться, який дальній удар від Скамаки. Скільки тут? Метрів, метрів двадцять? Десь вісімнадцять двадцять метрів. Джанлука Скамакка один нуль. Виграє Хорватія. Ой, Італія. В іскусственному інтелекті. сорок п'ята чичерна, до речі. Цікаво, який зараз буде другий тайм. Ось наступив другий тайм. Let's go. один нуль виграє Італія в Хорватії. Повторюся.
Хорватії, напевно, треба просто не програти. Просто не програти Хорватії треба зараз, і все. Хорватії треба просто не програти в реал-лайфі. В іскусственному інтелекті тут без разниці, хто виграє, тому що це ніяк не, не рахується. Просто цікаво, як вони себе поводять, поводять ботики і в грі, і те, як зіграють мужички в реал-лайфі. Хорватії навіть не потрібно вигравати, їм потрібно просто зіграти в нічию, щоб було два очка. А, ну, це при тому, щоб Іспанія виграла в Албанії. І цікаво, ви в, в сьогодні матч Іспанії проти албанців, цікаво, як себе поведе Іспанія, як поведе тренер збірної Іспанії, він поставить основу, чи він поставить такий міні-резервік. Цікаво, тому що в Іспанії шість очей, догнати їх нема кому, в Італії тільки три очка. Навіть якщо Італія виграє сьогодні в Хорватії, то Італія вряд ли займе перше місце. Цікаво. По факту тут буде вирішуватись матч. Ну, це саме основний матч, в принципі. Ладно, я тут фігню ляпнув. Хотів ляпнути фігню. Це основний матч. Хорватії треба не програти. Хорватії треба просто не програти. А Італії, звісно, треба виграти, щоб зайняти чітко своє друге місце. Шість очей. Італії треба просто виграти і бути спокійним, а, а Хорватії треба просто не програти. Ну, або виграти, або не програти. Ну, я думаю, іспанці виграють в Албанії. Ну, і хорвати теж на це надіються. Перісіч уходить, виходить Пасаліч. Ну, Перісіч старенький, да, Ді Лоренцо, до речі, уходить, виходить Спінадзола, якщо не помиляюся. Щас чекнем. Не показують нам замість кого. Ну, Спінадзола. Да. Не за Сан, ні, за Сан, не знаю, як правильно читається. Не вгадав. А, Спінадзола ЛЗ, ох, є, Пеллегріні, не, не, він не зміг. Скамакка жовту получив, я навіть не замітив. Ох, йопте! І маю там грубо зіграв. Скамакка жовту получив, а коли він получив жовту, я навіть не замітив цього. Ну, Скамакка такий грубий гравець. Ковачич, Крамаріч, Жоржиньо на перехваті, Скамакка, К'єза. Італійці слабкі, слабкі італійці. Ну, вони попадуть на... Ну, як, якщо вони іспанця програли без шансів. Мені кажеться, якщо вони вийдуть з групи, то одна восьма, ну, там, звісно, смотря хто їм попаде, але в більшості випадків вони, вони зразу вилітають. Крамаріч, Крамаріч б'є. Йопте, це повезло зараз. Там був рикошет, там кутовий зараз, але не залетіло ворота. Майер виходить замість Петровича, не знаю. І ще виходить, Дарміан уходить, виходить хто? Це Манчіні виходить, правильно? Їх все одно путаю з Пеллегріні. Їх все одно путаю з Пеллегріні. Майер це вроді би як фланговий гравець. Да, Манчіні вийшов.
Так, а дивіться, а хорва, хорвати активізувалися, ну осталося тут буквально скільки? п'ятнадцять хвилин, тринадцять хвилин, п'ятнадцять хвилин, щоб забити голасом. Ні, ні, центра поля немає, такий чисто, чух, чух, чух по флангам роз, роз, рознос. Цен, на центрі поля вони не зупиняються, що хорвати не зупиняються, що італійці не зупиняються, така гра. Це цікаво, бо тому що може бути все, що хоче, але це ж рано чи пізно для когось це закінчиться плачевно. Брозович, Лука Модріч, Пасаліч, можна переводити Пасаліч, він нікого не бачить, він жде, поки ПЗшник під... але тут вже пізно. Пізно, поки ти тягнув, то вже пізно. Давай пас! Лука Модріч пас! Ну, дуже довго тянули хорвати зараз. Максимально довго тянули зараз хорвати. п'ять хвилин осталося. Хорвати, п'ять хвилин осталося до того, щоб осталося на євро. <laughs> Ну, якщо ми так образно будемо брати. Тому що якщо вони програють, то це буде габела. А цікаво, якщо, якщо сьогодні програють хорвати, вісімдесят дев'ята хвилина, давайте так подумаємо, дивіться, хорвати, якщо програють італійцям, італійці буде шість очей, да? І албанці, якщо програють, в Албанії теж буде одне очко, і Хорватії буде одне очко. В, в Іспанії буде дев'ять, в Італії буде шість. І в них по одному очку. А хто більше забив, Хорватія чи Албанія? Тут я вже не знаю. Чи хто більше пропустив? Так, Іспа... Хорватія пропустила сіки три гола, а Албанія два... Албанія теж три гола. Хорватія іспанцям не забила, а Албанія забила італійцям. В, Ал... в Албанії два гола, в Іспанії один гол. Ох, йопт, якщо даже якщо програє, якщо Хорватія сьогодні не забиває і вона програє, то вона вилітає вообще з... І Албанія з третього місця, получається. Тому що по забитим, пропущеним Албанія краще. Йолки-палки, оце так несподіванка. Тому треба хорватам по-любому забивати і по-любому робити мінімальну нічиєчку. Закінчиться матч цей, іскусственного інтелекта виграла Італія один нуль. Хорвати е, показували щось, ну забити не змогли. Ковачича нам показують. Тому, хто дивився до кінця, всім дякую і очікує матч вечірній. До нових зустрічей.